Зараз вечір. Я сижу, хаваю шоколадку, п'ю каву. Все це відбувається на студії радіо КПІ. От, відбувається через те, що в один час чувачки виграли 50 тисяч гривень в Діджуса. От, і це дало їм можливість укомплектувати цю до цього порожню якусь аудиторію. От. І зараз є реальна тема, щоб тут стояли, коротше, плазми круті, там якийсь був непонятний двіж, веб-камери, всі діла. У нас там на поляну HD звук, коротше, не, ну, щоб все було дуже-дуже круто. От. І, в принципі, ми прийшли в півфінал конкурсу від Nescafe idea-x. Ну, і я рахую, що це дуже круто, але там нас піджимають, ну, от, якось не по КПІшному втикати, коротше, і програти цю штуку. Ну, типа, ну, плюс 100 штук, нормальний бонус. От. Не знаю точно, що ці ребята цей кеш не профукають, а використають правильно, максимально правильно. І я знаю точно, що для того, щоб там віддати свій голос, не надо нічого там важкого видумати, просто зайти на сайт Nescafe idea-x, зайти в розділ соціальні і проголосувати за радіо КПІ. От, і все, і буде щастя, і ми знову покажемо, які ми КПІшники красавчики. Виграємо 100 штук. От, і знову будемо ходити бити себе в груди, що от тема. Там писати всякі ролики, класні темки. Ну, це дуже круто. От я рахую, що, ну, от, якщо хоча б даже у нас, якщо 40 тисяч студентів, а проголосує реально там десята частина, то ми вже зразу виграємо. От. Не будь десятою частиною, будь true КПІшником. От зайди в комнату общагу там додому, підхабати ще одного-двох типов, от, і вирвемо це голосування. Все.